Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Закінчення війни – одне з найбажаніших всіх бажань, да, в Україні і те, чого хочуть всі українці. Не все складається, на жаль, так, як ми хочемо, але які прогнози дають нам закордонні експерти, зокрема МВФ. А МВФ дуже хорошо оцінює ситуацію, тому що він дає кредити нам, так, кредити від Міжнародного валютного фонду, і от даючи кредити, він дуже чітко все зважує, яка ситуація в Україні, як все буде відбуватися. І коли от він то зважує, він Україні залишає, не лише Україні, а всім іншим країнам залишає свій прогноз. Прогноз, як то все буде відбуватись. Тож, коли буде вже закінчення війни, за думкою МВФ, як то має відбуватися, які взагалі економічні перспективи Україну очікують, тому що це дуже важливо знати, як ми будемо жити далі. Зараз розберемося зі всіма деталями, але перед тим хочу показати вам те, ради чого ми працюємо, те, що мотивує найбільше, а саме подяка від наших хлопців-захисників і розуміння того, що те, що ми робимо, працює на наближення перемоги. Тож, дорогі мої глядачі, кожен підписник Народної думки, кожен, хто долучається до зборів, ловіть подяку від хлопців особисто і від мене також. Тому дивимося.
Ми, воїни безпілотних систем, дякуємо каналу Народна Думка за колеса та Юлії із Швеції за павербанки. На цих колесах ми будемо далі доставляти вибухівку прямо окупантам в тили. Дякуємо.
Дякую. Дякую.
Бачимо, так, по останньому зборові, який проводився в прямому ефірі, саме на колеса на автодрону, проводився на банку. Колеса вже встановлені, закуплена за кошти, що залишились, додаткова амуніція хлопцям, і вже ці всі речі працюють на перемогу. Тож, продовжуємо далі. Міжнародний валютний фонд розкрив свої прогнози, а зазвичай вони стверджуються, ну, лише з війною у них ніяк не стверджується, на жаль. А от з економічною ситуацією плюс-мінус, так як вони прогнозують, стверджується, тому що там не дурні люди сидять, то все рахують, так, економісти найвищого гатунку, міжнародні. Тож, яким буде життя України, як ми будемо, що в нас там буде з валютою, що в нас там буде з економікою і з закінченням війни, давайте розберемось. Міжнародний валютний фонд дав прогноз, що остаточне повне закінчення війни відбудеться в кінці 2025 року. На жаль, аж в кінці під їхніми прогнозами. Но нагадаю, що в червні цього року він також давав прогноз, Міжнародний валютний фонд, і часом закінчення війни було кінець 2024-го, і поганим прогнозом це було початок 2025-го. Тут бачимо, ситуація перегралася.
І вже кінець 2025 року вважають, ну не то що хорошим, а прийнятним прогнозом. З цим важко не погодитись, дивлячись на ситуацію в цілому, да? Але все-таки хотілося, щоб було б краще і швидше. Приріст ВВП, навіть прогнозують приріст. Він не зовсім приріст, тому що зараз поговоримо про інші фактори, але тим не менше, збільшення ВВП прогнозують на рівні 3%. Тобто це ми на 3%, грубо кажучи, українці стануть багатшими. Но разом з тим, інфляцію закладено в прогнозах МВФ, тобто знецінення нашої валюти, збільшення цін, закладено на рівні 9%. Тобто бачив, що рівень інфляції значно переганяє економічний приріст по показникам. І дефіцит електроенергії, все-таки дефіцит, незважаючи на намагання нашої влади про додаткові гігавати, але все-таки прогнозують дефіцит. Поки що відключень, слава Богу, не передбачають, навіть з тим, що похолоднішало, ну, дні ще, слава Богу, теплі, то дефіцит прогнозують на рівні 3-4 гігават. Якщо розбиратися з оці цифри перенести на реалії, то 3-4 гігавати дефіциту – це дві черги плюс-мінус відключення. Це взимку, коли будуть сильні морози. Що в загальному? В загальному стверджують, що борг України в 2025 році ще збільшиться, міжнародний борг. Але з тим дуже сильно зростає і міжнародних резервів. Міжнародних резервів також показник зростає. Тому загальна ситуація залишається плюс-мінус така сама. Ну от, інфляція на рівні 9%, це означає, що плюс-мінус всі товари от настільки подорожчають. До кожних 100 гривень додається ще десяточок. Якщо взяти до уваги, що заморозили збільшення прожиткового мінімума і середньої заробітної плати, ну, мінімальної, вибачаюсь, мінімальної заробітної плати по Україні, то це означає, що щось купити на ту суму можна буде вже менше. Ситуація не найкраща, але я вам скажу, я тако передивився прогнози МВФ на попередні роки, то вони плюс-мінус були в таких рамках. Да, ВВП, ріст був у нас завжди трішки більший, да, коли було спокійніше, да, коли можна було працювати. Но рамки плюс-мінус такі самі. Тобто нічим таким аж особливим вони нас не налякали. І, грубо кажучи, якщо ми виживали всі ті періоди і спокійно це переносили, хоч і важко весь час, але переносили, то і тут все в нас буде добре. Інакше просто бути не може. А от закінчення війни вже хотілося б якнайшвидше. Тому слідкуємо за інформацією, за ситуацією вже в реаліях, не покладаючись на різні ці підрахунки, а дивлячись вже реальну економічну картину, грубо кажучи, в магазинах і за вікном. Да. Ходимо, купуємо і напишіть, що ви думаєте, як Україна буде жити надалі. Тож, розбираємось, спостерігаю, вам розповідаю. До нової зустрічі, дорогі мої глядачі, на каналі Народна Думка.